Номер п'ятсот сорок, бі енд бі S-ECO триста, ціна п'ять п'ятсот. От він в складеному стані. Розкладаємо. Де у нас там ремінь безпеки? Кажу зразу, ремінь безпеки, якщо не плануєте використовувати, то краще знімайте, бо буде лише вам заважати. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок три сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят чотири, глибина сидіння сорок два, висота спинки тридцять вісім, відстань від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять сорок дев'ять сантиметрів, важить він двадцять один кілограм і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Повністю робоче функціональне крісло колісне, все в ньому працює. Є недоліки, це те, що його треба буде почистити, помити, і якісь царапини по корпусу, для прикладу. От ви бачите, так як тут десь на підніжках. А, взагалі підніжки у нас складаються, відкидаються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут, бачите, шестигранником відкручуємо. Е, є в нас такі ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Це у нас металічні вилки, не поламаються, так як може бути це в новіших, гарніших китайських колясках. Не кажу у всіх, але в багатьох яких. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. А, також в нас тут литі колеса, досить таки великий діаметр, і вони широкі, буде зручніше їздити по якомусь такому відносному бездоріжжю. Принаймні точно зручніше, ніж маленькими чи вузькими колесами. А задній, а, протектор, доволі таки непоганий протектор. Прошу, просто вони ще брудні, я їх не витирав. А задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, доволі таки непоганий стан протектора. А, є в нас царапини на ободі, а якщо дивитись здалека, їх не сильно то й видно за рахунок ось цього покриття. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс, все працює. Можна регулювати по силі затиску, ось тут знизу це робиться. З другої сторони та сама ситуація, все працює.
<coughs> Так, сидіння м'яке, подвійне. Всередині тут м'який наповнювач. Місцями воно ціле, проте місцями десь може бачити, от як відклеєна оця от тканина від цієї основи. Як відходить. Плюс ще би порадив, можна зняти це, дивіться, ось тут відкручуємо це все скрізь. І в пралочку обов'язково. І плюс те саме стосується спинки. Отут ззаді воно відкручується і через ручки знімається. Боковушки ці всі, все ціле. А, підлокітники також. Тут десь, бачите, от є такі царапини. Звісно, вони відкидаються. Бачите, тут заважає от якраз таки ось цей ремінь. Його треба однією рукою зовсім незручно. Хоп. І другий так само відкидається. Позаду у нас такий напис фірмовий. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. І, що дуже важливо, є гальма на ручках. Ліве працює, праве працює. Це незамінна річ, якщо вам десь е, треба, якщо у вас є пандус, потрібно спускатися. Е, тобто таким чином ви можете, е, наприклад, якщо з горки спускаєтесь, то просто зажимаєте ось ці гальма на ручках і потихесеньку собі сходите. Не треба буде вам бігти за коляскою. Або якщо піднімаєтесь наверх, то тоді просто наверх підтягнули, замучились, щоб не котитися назад з візком, просто затиснули і стоїте на місці. Класна штука. Придбати можна в інтернет-магазин Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.